Псалом 26, молитва Господь, моє світло і моє спасіння, кого маю боятись, Господь, мого життя твердиня, кого маю страхатись, як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої й мої вороги, то вони спіткнуться й упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце, нехай і війна настане проти мене. Навіть тоді буду я упувати. Одного Господа прошу, одного я благаю жити в домі, Господні, по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у Його храмі, бо Він мене сховає у своїм наметі в день недолі. Він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю він мене підніме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів. Які навколо мене, принесу жертву радості в його наметі, співатиму й у псалмах Господа, буду хвалити. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся надо мною, обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє каже обличчя моє шукайте, Твоє обличчя, Господи, я шукаю, не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого в гніві. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю мій Боже. Бо навіть як покине мене рідний батько мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, поті твоєї, провадь мене простою стежкою з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Леле, якби не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих, надійсь на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце і надійсь на Господа.